Всім привіт! Ранок, майже середина серпня. Я прямую на лісовий точок відкачувати мед. Той, який бджола принесла після липи. Ось такі були медодаї в цьому році на лісовому точку. На полях замість соняшника була озима пшениця. Ельдорадо із золотарником скінчилося. Земля дуже-дуже-дуже підсохла і бджоли на ньому вже майже немає. Можливо, там внизу, в яру, бджола і гудить, але ось тут біля пасіки, що просто біля пасіки, я поки що не бачу жодної бджоли. Все стихло. Медодаї стихли. Треба відкачувати мед. Осінь нам вже дихає в потилицю. Треба працювати. Так, я вже показував, треба скачувати мед літній, тому що у вересні нас очікує ось така ось несподіванка. Я не вірю, що щось вийде, але поспостерігати буде дуже цікаво. Тож качаємо літній мед, поки нема осіннього. Тож, пора починати качати, поки бджола іще чимось зайнята. Чим вона зайнята, я не маю жодного поняття, але все-таки чим зайнята. Можливо, зранку літає носипадь. Система така. Система дуже проста. Знімаємо верхні повні корпуси, а нижні, якщо вони повні, відкачуємо. Ось шершень прилетів за сніданком. Так, а нижні, якщо вони повні, відкачуємо і ставимо назад. А якщо не повні, то взагалі не чіпаємо. Навіщо їх ставити назад, а навіщо їх не чіпати? Дуже просто. Я сподіваюся, що можливо, я в це не вірю, але можливо, вересень нас чимось здивує. А якщо він нас чимось здивує, то я не хочу, щоб вересневий мед повністю залив гнізда до самого дна. Я хочу, щоб бджолам було куди його складати, а потім мені було легко в вересні без нападів відібрати. А якщо не станеться так, як я мрію, то нічого страшного, мені завжди буде легко зняти другі корпуси без нападів швиденько і заховати їх до сарайчика. Все, качаємо, знімаємо верхні корпуси. А верхні корпуси виглядають якось ось так. Трошки димку.
Ну і тянемо, потянемо. Ось так виглядають рамочки у верхніх корпусах. Ось такі рамочки, і це весь такий корпус. Рамка — це магічна штука. Рамка — це єдина річ, яку я знаю, яка особливо для пасічника, чим важче, тим вона приємніша. І таких приємностей у мене як мінімум цілий-цілий весь корпус. Що ще класно, це те, що нападу поки немає, а бджола, оскільки вулику її вже набагато менше, ніж було, дуже охоче збігає із верхнього корпуса донизу. Ну і в другому корпусі, після того, як зняв третій, дивимось рамочки. Якщо в другому корпусі теж отакі рамочки, то навіщо ж вони тут потрібні? Їх краще забрати і замінити пустими. Вони тут зовсім-зовсім не потрібні. Другий корпус — це моє сподівання на осінній взяток. А куди тут складати осінній взяток? Тож треба замінити такі рамочки. Ось такі рамочки. На якісь хоч напівпорожні. Ну і так, вулик за вуликом, корпус за корпусом. Рамочка за рамочкою. Ось такий в цьому році лісовий мед. Так, його не дуже багато, але він є. А ось так виглядає моя будівельна рамка, яку я вирізав постійно весь червень. А потім в липні вже за неї забув. Отак виглядає будівельна рамочка. Залита, запечатана. Ну і далі триває доволі нудна робота. Корпус за корпусом, рамочка за рамочкою. Що запечатано все, а що тільки залите і недозапечатане. Різні корпуси, але верхні знімаємо всі. Ось так попрацюєш з рамочками, потягаєш кожну рамочку, поперелопачуєш, працюєш і думаєш, навіщо це потрібно? Давно вже пора оновити парк вуликів, особливо на степовому точку, придбати бджоловидалячі, дуйку та працювати як біла людина. З такими настроями приїжджаю додому, дивлюся на ціни на мед, за якими готові придбати в мене його оптовики. Сижу і думаю, і нахіба воно мені треба. Якщо воно іншим не треба, то мені тим паче. І продовжуємо працювати, як працюю. Дуже-дуже скоро не залишиться і цього.
Ну а поки це залишається якось, як казав один пасічник, по інерції тянемо. Продовжуємо тягнути. Так що ось так поки продовжуємо відбирати мед. Ось такі рамочки. 90% меду запечатаного, як каже мій знайомий. Продовжуємо по інерції відбирати мед і сподіваємось на появу якоїсь альтернативи. З'явиться альтернатива: підмор, моль, настоянки, віск, парафін, ще там що. <laughs> Будемо переходити на альтернативні види діяльності. Я навіть радий, що цей рік по соняху вийшов провальний. Якби сонях в цьому сезоні щось дав, а зараз меду взагалі немає у людей і ціни немає, то я тільки можу собі уявити, яка була б ціна, якщо б видав нормально сонях. Її б взагалі не було, його просто припинили б купляти за любу ціну. Хоч виливай, хоч на самогон переганяй. А так якесь сподівання вижити до початку якоїсь альтернативи все ж таки існує. Ну і ось так мед виглядає у розпечатаних стільниках. Він, на мій погляд, темніший, ніж із соняха. І що я хочу ще сказати? А навіть мушу це сказати, що від нього попахує липою. Я, звісно, липу всю під ноль не вижимав, тож тут може бути і липка, запах проскакує однозначно. Ось такий мед, а з яких це мед рослин, я навіть не беруся в цьому році і гадати. А деякі рамки якось ця вже не пахнуть, запаха липи немає. Я, напевно, їх ставив вже після липи, це корпуси самі верхні, вони і не дуже долиті часто бувають. Але у них запах якоїсь карамельки кис-кис. Хто пам'ятає радянські карамельки кис-кис чи золотий ключик, оце саме такий запах. Цікавий мікс поліфлорний вийде. Нічого, будемо бачити. Будемо їхати, будемо бачити, як казав мій дід. Ну і з медогонки тече мед. Ну, на мою думку, то він помітно темніший, аніж сонях. Ось так додаю світло. Все одно, навіть із світлом він набагато темніший. Ну і ось так місцеві мешканці звикли купувати мед не півлітрами, не бутилями, а відрами мед на зиму. Вже йде до нових господарів. Дійсно, якийсь дуже чудний і класний мед. Солодкий і з приємною кислинкою, начебто сюди додали трохи лимона.
Так, а у відрі цей мед майже чорний, схожий на гречаний. Ну, хоч трохи, звісно, світліший від гречаного. Можливо, тут є трохи і паді. Але це непогано, це навіть добре. Це додає смаку та користі цьому меду. Хто хоче спробувати скуштувати пізньолітнього різнотрав'я, пишіть на пошту, адресу якої я залишу під цим відео. Для спонсорів мого каналу значна знижка на такий мед. Та і як і на всі інші. Ось такий мед без соняха. Дякую всім за увагу та терпіння.